Скільки у нас мозків? Увага, аж чотири. Отже, перший головний мозок, всі про нього знають, ділиться на дві частини. Значить, палеокортекс – це частина стара, та, що нам від предків дісталася. Вона контролює, щоб ми дихали, серце билось і так далі. Основні функції. Є неокортекс, це кора, деякі навіть вміють нею користуватися, тобто думати. Наступний мозок – це спинний мозок, він у нас знаходиться в хребті, і його основна задача – замикати на собі рецептори. Приклади: до гарячого торкнувся, відразу ручка відпригнула ще до того, як ти про це подумав. От, власне, цим займається спинний мозок. Наступний червоний кістковий мозок. А, як ви зрозуміли, знаходиться він всередині кісток, і про те, що нервову діяльність він взагалі не має ніякого відношення. Червоний кістковий мозок у нас відповідає за утворення клітин крові. І ще є четвертий жовтий кістковий мозок, там багато жирових клітин. В общем, в нормі він просто там є. А коли втрачає людина багато крові, він може частково також виробляти клітини крові. Тож, от я насчитав чотири мозку. Якщо у когось є ще п'ятий, можете написати.